Всім доброго вечора. Хочу показати свої іграшки, які є в наявності. сорок вісім штук. Я рахую, що це нормально для того, щоб вийти в парк, трошки посидіти на маркет. Не можу я продати ведмедика цього розового. Дві сови теж, дві мишки цих не можу продати. Велика миша теж, вона зі мною ходить. Ну, звичайно, я хочу за неї трошки грошей взяти. Капібарки от є в наявності. Три коти сиренєвих, три сиреньки, два зайчики зв'язалося. І медузки теж є, є і бантики, і дівч-, дівчатка є, і хлопчики. Гусік, бантик йому чорний приклеїла. Ось то, що є. Завтра попробую піти.